Друзі, всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. Приїхав до нас Lovol п'ятсот четвертий серії Pro. Е, роки два, напевно, ми вже їх завозимо, цю модель. Це найдорожча із серія із Ловолів п'ятсот четвертих. Серія Pro, зразу скажу, це синхронна коробка передач. Дозволяє вам переключати швидкості на ходу, не зупиняючи трактор. На всіх інших тракторах, в принципі, Китай е- забороняє переключатися на ходу. Тільки е- стали, змінили передачу і поїхали. У Ловолі це вже можна робити на ходу. Е- крім е- коробки, є різниця ще по колесам. Колеса стали ширші. Значить, е- розмір задніх коліс чотирнадцять і дев'ять на двадцять чотири. Резина так і залишилася Armor. Якісна резина. Передня у нас теж Armor вісім і три на двадцять. Передні крила з поворотом. Повертаєте колесами передніми, повертається і крило. Є противаги задніх коліс. Вага даного трактора дві з половиною тонни. І ще в цій серії додали проблисковий маячок. В інших немає. Ну і кондиціонер, звичайно, теж є в цій комплектації. Рівна підлога, реверс у нас біля руля, сидіння Грамар німецьке, якісне, люк. Панелька така сама залишилася, панель приборів. Вал відбору потужності теж п'ятсот сорок тисяч, такий, як і був. Різниця тільки по коробці, по колесам, та й в принципі все. Е, компресор є, теж дивіться, коли ви вибираєте трактора Lovol, дивіться по комплектації, тому що Lovol можна замовити в різних комплектаціях. Можна, наприклад, відмовитися від цього, там поставити тільки одну пару, без компресора. Тобто, коли ви купляєте, уточняєте у продавців, е, крім ціни трактора, уточнюйте ще, е, чи є повна комплектація, що входить в трактор. Е, прицепні один, два. Навіска трьохточка, навіска підтримує навантаження дев'ятсот двадцять кілограм. Оце ресівер тут збоку. Можна підключити шланг, що ми всім рекомендуємо для продувки чи трактора від пилюки, чи решітки від радіатора. Так, ну ще заведемо, послухаємо мотор, як працює. Так, а, і ще е, одна відмінність по сидінню. Е, тепер ткань. Е, до цих пір е, була резина, зараз ткань. Ну, звісно, доглядати за цим сидінням буде важче, але, як то кажуть, дивиться багато. Виглядає.
Ну, мотори класні тут, цих тракторів дуже багато продано, особливо на Закарпатті. Я думаю, десь штучок сто п'ятдесят їздить по Закарпаттю в цих нових капотах. Люди задоволені, дуже мале, мало звернень по якихось поломках, навіть після гарантії. Тому звертайтеся. Незначні зміни, але трактор дійсно класний, дійсно класно він їде, переключається. Вартує він, нагадую, ще дев'ятнадцять тисяч доларів. Є можливість, якщо не, не бажаєте про серію, може бути простий, з кондиціонером вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тож, кого цікавить, приходьте до нас, можна проїхатися на тракторі, протестити. Доставка безкоштовна. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі та нових відео.